Трамп переможе Байдена на виборах президента США з ймовірністю 75%. Саме такими результатами поділилося видання The Economist, це результати їхньої аналітичної роботи. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, цю статтю видання The Economist і в цілому політичну ситуацію. Насправді, те, що Трамп має перевагу над Байденом, це було очевидно ще й до дебатів. Дебати – це був такий тотальний, насправді, розгром Байдена. Трамп переміг, причому дебати проходили на CNN, опитування CNN показало після дебатів 67% на 33% перевагу Дональду Трампу. І в цей момент соросята притихли, дехто почав панікувати, дуже цікаві заголовки і обкладинки повиходили в топових виданнях світу, зокрема обкладинка видання The Time, де panic, там це і написано, і Байден йде на червоному фоні, і так далі. З українських глобалістичних діячів, які сидять на грантах, скажімо так, дивляться в цю сторону, зараз запанувала така тотальна невизначеність. Дехто зразу почав кричати «все пропало» з розряду Портнікова, <laughs> великого аналітика, а дехто просто притих. І оце їхнє затишшя, знаєте, воно дуже цікаве, дуже знакове. І навіть от про цю статтю видання The Economist – це глобалістичне видання, стратегічне глобалістичне видання, не жовта преса, не та, яка просто формує, а та, яка задає вектори. Причому, коли ми візьмемо те, що пише The Economist про Україну, то воно майже завжди збувалося. Ну от вони, до прикладу, одним із перших писали про відставку Залужного. Це лише один з небагатьох прикладів. Це видання з глобалістичного пулу, тобто з числа тих, які знаходяться на боці демократів, адже саме глобалісти стоять за демократами. І вони описали такий прогноз 75 на 25. І в цьому контексті поведінка наших грантоїдів, наших медіа, вона дуже-дуже кумедна. По-перше, про цю статтю видання The Economist мало хто взагалі згадав, що вона є. Просто мовчать. По-друге, вони всі зараз почали собі чухати голову, а як же ж так? Ми ж купу часу розповідали, що Трамп такий наскрізь промосковський, він от такий там під Путіном лежить і так далі. А що буде зараз? А що буде зараз? А чи не почнуть нам мстити за нашу брехню, за ще щось? Чому я кажу за брехню? Тому що, по-перше, там насправді аналіз не відповідав дійсності, фрази виривалися з контексту, і ще дуже багато було нюансів. Знаєте, я завжди наголошую своїм глядачам і читачам, що потрібно слухати, читати все в оригіналі, якомога більше в оригіналі, формувати свою думку. Не на підставі навіть якихось статей, блогерів, ще чогось, наскільки є можливість, настільки читати особисто.
І тут зараз є кілька варіантів. Один із варіантів подальшої поведінки нашої, так би мовити, експертно-журналістської тусовки – це зробити фінт Яценюка. Пам'ятаєте, як Яценюк у 2014 році, це прям символ щирості нашої політики, як він там по телефону: Юля, Юля! І така щира усмішка від вуха до вуха. Ну, абсолютно, ну любов всього життя Юля для нього була, яку він перед тим зрадив. Так от зараз значна частина наших експертів вже почала роздумувати форму, а як же ж почати перевзуватися. Причому це насправді є така певна проблема, оця пам'ять акваріумних рибок, що українці не пам'ятають, що відбувалося. Нам пробують зараз нагнати паніку максимально сильно, зокрема і через те, що от проукраїнський Байден піде, а нібито проросійський Трамп прийде. Але ви згадайте, а що було при попередньому приході до влади Дональда Трампа? Кричали експерти про те, що йде проросійський кандидат, все, нам капець, а війна вже йшла. А що відбулося? Згадайте просто по фактах, від кого ми отримали першу летальну зброю. Північний потік-2 був заборонений, заморожений через санкції при Трампі. А при Байдені абсолютно випадково його розморозили. Взагалі санкції, які діяли ще до повномасштабного вторгнення, введені Трампом, чомусь частина з них була скасована Байденом. Але ж він такий проукраїнський. І ще багато-багато є нюансів. Але мова зараз в першу чергу не про те. Мова про те, що існуючі умови в світі, геополітичні умови змінюються. Внутрішньополітична ситуація в Сполучених Штатах Америки змінюється. В цих умовах панує, в принципі, така тотальна світова нестабільність, але внутрішня політика США впливає на весь світ. І от зараз, на фоні певних змін, які відбуваються в світі, на фоні того, що в Європейському Союзі пішов набір сили консерваторами, націонал-консервативними силами. Для нас, як би це страшно не виглядала вся ситуація зараз, для нас відкриється певне вікно можливостей. І ми, українці, саме українці, український народ, мусимо зараз цим вікном можливостей скористатися. Ми вже дуже багато втратили шансів. Навіть згадайте той же ж самий Майдан. У нас також там було вікно можливостей, але в кінці переміг не Майдан, а сцена Майдану. І Янукович втік, але система лишилася та сама, замінили тільки задницю на золотому унітазі. Ну і потім вже відбувся пік виродження після 2019 року. Так от, повернемось До, власне, того, що нам треба робити. Нам потрібно готуватися і, в першу чергу, організовуватися між собою для того, щоб в той час, коли буде вікно можливостей, а воно обов'язково з'явиться, щоб ми були готові. І в рамках підготовки до того вікна можливостей треба гнати поганою мітлою всіх тих експертів, журналістів і так далі, які нам брехали, чи то про американську політику, чи то про українську політику. До речі, в контексті брехні про українську політику. Зверніть увагу, як зараз в медійному полі всі експерти, навіть ті, які були такі нібито опозиційні, там, не знаю, з «Української правди» окремі журналісти, вони нібито і критикували там Зеленського і владу, але так не сильно. А зараз там можуть сидіти на одних ефірах з Мар'янкою Безуглою чи Безмозглою і, ну, говорити не те, щоб в унісон, а створювати таку видимість якоїсь дискусії. Чи якісь молоді експерти, нам же ж теж таких засунули в інформаційне поле, як вони нам пояснюють відносини Єрмака Зеленського, як це відносини там режисера і головного актора, там, чи ще щось, чи сценариста і режисера. Якось так це, ну, пробують пояснити, завернути, щоб виправдати і щоб захистити нашу золоту пару, в тому числі і від тих речей, які писала глобалістична преса зовсім-зовсім нещодавно. І насправді там такі настрої, вони продовжуються. Нам потрібно розуміти, що сила працює, право працює тільки там, де є сила. І вікно можливостей ми можемо реалізувати тільки, якщо ми будемо сильними. А сила походить з організованості. Насправді, попри всю нестабільність, яка очікує і нас, і не тільки нас, насправді, ближче десятиліття, все людство буде дуже сильно лихоманити. Прогнози, які в свій час Римський клуб написав в доповіді «Капіталізм Камон» в кінці 17-го року, ну, вони насправді збуваються. І на завершальних етапах в доповіді Римського клубу було прогнозовано, що буде відбуватися боротьба за ресурси, які банально необхідні для життя. Причому навіть зараз в нашому вкрай складному становищі насправді ми володіємо ресурсами, необхідними для життєзабезпечення, набагато кращими, ніж майже всі народи світу. Це потрібно усвідомлювати, це наші насправді конкурентні переваги. Але ми не організовані, в той час як наші вороги високо організовані. Тому зараз нам потрібно відставити паніку і нам потрібно формувати таке націонал-консервативне об'єднання в Україні, в першу чергу звичайних українців. Навіть не існуючих партій, які там кон'юнктурили, не існуючих громадських організацій. Ні, частина з них, безумовно, є чистими, щирими і так далі, їх треба об'єднувати. Але є значна частина тих, які вже себе дискредитували. В будь-якому випадку нам потрібно гуртуватися для того, щоб ми змогли скористатись тим вікном можливостей, І побудувати Україну майбутнього. Це вікно можливостей в нас 100% буде. Зміни вже йдуть. Ну а повертаючись, власне, до американської політики, ви знаєте, ми, на превеликий жаль, не маємо суб'єктності. Це величезна проблема. І з одного боку нам це зробили наші вороги, з іншого боку, ми дозволили з нами це зробити. Ми дозволили нас пограбувати, ми дозволили нас зробити слабкими. Через те ми стали залежними. Через те, зрештою, сама війна стала можливою. У нас був третій ядерний запас світу, у нас була надзвичайно розвинута економіка, у нас було надзвичайно потужні військові сили, величезна кількість літаків, ракет, всього-всього-всього, в тому числі ВПК у нас був один з найкращих в світі. І за 30 років ми це все звели на нівець. І тому зараз ми стали, на превеликий жаль, залежними. І от, коли я кажу про це вікно можливостей, в рамках цього вікна можливостей ми мусимо в тому числі і побудувати свою суб'єктність. І в рамках побудови тої суб'єктності, для того, щоб ми стали суб'єктом саме міжнародних відносин, а зараз ми є об'єктом чи навіть ресурсом, в тому числі люди стали ресурсом для чужих економік або для олігархів, якщо всередині країни. Ми це все зможемо зробити. Але, знову ж таки, мусимо бути організованими. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Будемо разом будувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.